Оскільки батьки Петра Чорного були артистами та постійно перебували на гастролях, хлопчику довелося багато часу провести в музичному інтернаті. Уперше він закохався у піаністку Тетяну, коли підлітку було десь 11 чи 12 років. Але коли вона проходила мимо, Петя шарівся і не міг наважитися заговорити з нею. А головним коханням свого життя чоловік вважає Діану. У колективі Галини Чорної була танцюристка Любов Олексеєва. Вони дружили, і Галя казала Любі, що було б непогано, якби вона народила їй невістку. Так і сталося. Уперше Діану Петро побачив, коли їй було всього 3 рочки. Хлопчику тоді минуло 5. Надалі вони багато років не бачилися, оскільки родина переїхала жити до Черкас. Але доля звела їх знову. Чорний якраз гастролював у Сочі. Друзі порадили йому відвідати вар'єте, де виступають роми. Він побачив юнку, яка виконувала індійський танок, і сказав товаришам, що залишається. Петя дізнався адресу незнайомки. Приїхав до Адлеру о 6 ранку і подзвонив у двері. Відчинила матір Діани. Вони впізнали одне одного. Виходить, Петя закохався у дівчинку, яку знав із дитинства. Батько Чорного забрав Діану та її сестру Жанну в їхній колектив, бо Петро відмовлявся повертатися з Сочі додому. Закоханому парубку було тоді 19 років. За 2 роки молодята побралися. Співак переконаний, що між ними з Діаною існує кармічний зв'язок. У цьому шлюбі народився син. Натомість за 26 років пара розлучилася. Швидше за все, це сталося, бо глава родини весь час їздив на гастролі, а Діана працювала на місці в ресторані. За ці роки накопичилося багато образ, і ніхто з них не хотів поступатися. Петя радів за колишню, що вона знайшла пару і неначе розквітла. Вони чудово спілкуються. Кохання минуло, але любов залишилася. Звісно, без зради з боку чоловіка не обійшлося. Діана дізналася про це і помстилася, а потім закохалася в іншого. Чорний вважає, що сам винен у тому, що їхній шлюб розпався. Вчинив благородно. Залишив колишній дружині та сину квартиру, а сам орендував собі житло. Нині Діана вже самотня. Петро теж не одружився, але знову сходитися вони поки що не планують.